І що я вам хочу сказати, знову запах цієї свіжини, ви поняли? Таке, наче як того кабана сьогодні ранку тільки кувыркнули, да, його?
Да.
Такий запах. Ось там все, на селедку напало. Чуєте, у нас тут прям процес процесний, чи як воно? Привіт ще раз, банда. Поки моє відео грузиться вам про Юлін контракт, як же ж я можу вам не... Хто є такий, щоб не засняти вам сало, да? От, дивіться, как, в общем, купляєш його, то воно тако собі виглядить, ну, сало та й сало, розрізаєш і розумієш, що тут произведение искусства. А знаєте, що хорошо? Оце з одного кусмана. Два таких, ну, зараз я його поріжу, естественно, на кусочки. Тобто воно таке більш, оце, ну, дійсно, це більш м'ясо. Тут у нас вже йде отаке, яке дуже класно варити його, да, там, ну і ото, що я роблю в цибулині, оце прям, ну, то, що доктор прописав, Адідас, як ми на нього кажемо. З цього боку, зараз таку ось полосочку відріжеш, це буде прям сало, знаєте, ото маринувати і просто, ну, сало жарити там, чи топити, чи жарити на смалець, поняли? Вообще, красота. І, в общем, у нас таких тут три куска ми таких маємо, 12 кілограм загальної ваги. Ну і плюс же ж, скільки там, 5 кілограм фаршу. Так що все. Готово.
До чого?
Різать, фаршировать.
Я не ті, я тільки мотать буду.
Ну, так всегда. Боже, а що це у нас сьогодні буде?
Наоборот, не зей.
Деруни. Со с мясом. Ну там жменьки картошки, відро м'яса, сирок копчений. Ну, а дальше все як положено, там цибуля, все. І Юля з синяками під глазами.
Я не розраховувала, що ти мене показувати будеш.
То понятне діло.
У мене ж возраст просто, понимаешь?
Як я міг забути? Дівчатки, мами, бабусі. Всі ви, вітаю вас з вашим цим святом, з Днем Матері. Бажаю вам всього-всього найкращого, здоров'я, о, щастя, нервів крепких. Ну і всього-всього, що там мамам треба для того, щоб виховувати і, як то кажуть, і, ну, допомагати своїм дітям. Короче, з праздничком вас. Вибачайте, що так пізно, щось заганявся, забігався. Ну, реально в мене зараз отаке го, знаєте, тирло, тирло везде, з усіх сторін. От, і залюбки б з вами поділився, розказав. Але ви ж розумієте, я люблю спочатку, як то кажуть, зробити, зрозуміти, випробувати це на своїй шкурі, можливо, декількома там спробами, варіантами і так далі, і потім вже преподносити якусь інформацію Ну, хай не стопроцентову, ну, принаймні ту, з якою особисто столкнувся. Тому в дальнішому я обіцяю, що буде якийсь і корисний, і веселий, і там просто цікавий контент. Ну, сподіваюся. Ну, от. А поки що, я ж кажу, так от. Тому сьогодні, кстати, є хороша можливість, як то кажуть, упомянуть, як то кажуть, одну людину. Сьогодні до мене в друзья ВКонтакте добавився наш підписник Юра з Польщі, який планує з сім'єю переїзд до Генуї. Юра, нічого, що я наперед, да, так розказую. Може, звісно, воно там у вас, може, ви приїдете, вам не понравиться, ще щось. Я просто це до того, що якщо є можливість чимось допомогти комусь, там, допустим, накопати якусь інформацію десь, щось узнати, щось розузнати. Можливо, якщо це буде совпадати там по времени і по возможностям, чи чимось фізично якось десь там прийняти якусь участь, покатати, повозити, розказати, об'яснити. Ну, я це залюбки зроблю, будь-кому допоможу по можливості, так що без питань. В принципі, колись для цього, скажімо так, цей канал і, в принципі, создавався. Ні, спочатку було, як і завжди, знаєте, наслухався, що вперед за великими грошима і все остальне, що на Ютубі можна там сорвати куш, заробити бабок. Ну, це реально, звісно, питань нема. Але для цього повинен бути більш якісний, інформаційний, якийсь правильний такий контент, знаєте, з заготовленими текстами, з красивою картинкою. Ну і взагалі, знаєте, не оце БМ, як я вам знімаю постійно, а щось корисне по ділу і з чітким зображенням. Тоді можна набрати, як то кажуть, сотні тисяч зрителей, от, ну і, соответственно, заробляти на просмотрах бабло. А потім я так подумав, ну, зараз, ну, наразі майже 3000 підписників є. Є моя любима категорія партизани. Вони не пропускають жодного відео. Вони, ну, класні ребята. У мене тут всі, я вас всіх люблю і обожнюю. От. І вони пишуть або по ділу, там, або коли вже наоборот, там, ну, десь чимось привітати, як це, знаєте, коли вже вітають Або десь щось поправляють. Ну, в общем, рідко дуже пишуть, але дивляться постійно, постійно лайкають, постійно цей, тобто перегляди ростуть. От, я їм вдячний. Є друга категорія, з якими ми вже, як ото, знаєте, як члени родини. Надо хоч щось, хоч під самим галімим відео, під самим безтолковим, але треба хоч щось написати, хоч просто побажати гарного дня чи ще щось. Це теж допомагає розвитку. Але я потім колись себе зловив на мислі. От зараз 3000 людей, да? З постійними, якими там вже ми як стали, я ж кажу, як друзі, там, ну, такі прям. Я вже по тексту, я вже казав колись, що я по тексту розумію, хто написав. Тобто мені отак от забери зверху контакти людини, ну хто це там пише. І я буду розуміти, що ага, це там, це з Дніпра, це там Біла Церква, це там, от, ну, чи Тетяна, чи Ірина, чи Америка, чи будь-хто. Тобто я вже по тексту розумію, по самому сообщенню, хто це пише. От, і все остальне. А було б у мене, допустим, там 150 чи 200 тисяч. Ви представляєте, по-перше, не було б можливості, наверное, на всі коменти відповісти. А по-друге, що вже, ну якось, я не знаю, ну неможливо, наверное, общатися з такою кількістю людей. Тобто якісь общі фрази, знаєте, писати, ну, то просто, щоб написати. А тут ти, як то кажуть, знаходиш час і всі, як то, своїми всіми мислями, всією душею ти питаєшся там, ну, якось отреагувати, проникнутись тим коментарем чи ще якось, ну, звернути на нього максимум уваги, приділити, як то кажуть, і самому приємно, ти розумієш, що це від людини, від душі, там, і так само пишеш навзаєм. А якщо це буде. Ні, хай лучше в мене буде 3 тисячі чи 5 тисяч там підписників, от, з партизанами в тому числі. І я буду так щасливий, довольний і знати, що ми просто тут, як то кажуть, зібралися дружньою компанією. Заробити я знаю, де заробити можна денег нормально. Я вам колись потім покажу, розкажу. Ну, як начну сам, <laughs> дасть Бог, в ближайшем будущем, потім і з вами поділюсь. От, цю інформацію. Що вам ще сказати? Так, зі святом згадав, привітав, а це ж тому, що треба їсти більше солодкого, ребята. Оці всі дієти, оце все відкази, оце від шоколада і це від нутели. Тепер нутеллу банками не їм, і в голові все сквозняк, ви поняли? От. А якщо відказатися взагалі від солодкого, то ти тоді взагалі становишся злий, нервний і кидаєшся на людей. Так що їжте побільше солодкого, це мій вам совет. Да. Що я ще вам хотів сказати? Та ну, наверное, що, все, пока все.
Ще раз зі святом, дівчатка, мами. От, а я буду збиратися, вже збиратися і їхати забирати Юлю з роботи. Може, там вам щось заснімлю, але то ви вже, мабуть, побачите завтра. А, до речі, про вчорашнє сало. Чуть не забув. Ну це не сало, це просто отрыв фляги, як Юля любить говорити. Воно прям, ну реально настільки свіженьке, настільки вкусне. От. Воно буває різне попадається. Буває оце, що ми бачимо, що воно жирне, ну, тобто цей білий жир, а його там чи вариш, чи жариш, і ти розумієш, що воно навіть від нього жиру немає. Тобто воно таке, як, знаєте, як біле м'ясо. Да. Воно вкусне, все, але от воно просто от таке воно за структурою. Його можна без хліба їсти і нормал. От. А в цей раз от прям воно, от, ну от сало, то сало, м'ясо, то м'ясо. І таке, знаєте, як ото свіжина пахне. Ну, я думаю, всі ми різали колись, кололи свиню в селі і варили свіжину. От ми вчора нажарили цього сала, от, наварили картошки в мундірках. Я потім ще роблю так, я витягую картошку з мундірах варю, от, потім витаскую і трошки лию олії на сковорідку, кладу картошку толчонкою цю, чи як вона там правильно називається, прижимаю і приплюсну, щоб картошка роздавилася. Зверху висипаю вже те піджарене сало з цибулею на нього. Все, там накриваю, не накриваю кришкою, і там кому як більше нравиться. І даю йому таку, ну, на великому вогні, картошка вже зварена, все, на великому вогні трошки піджаритись. Тобто знизу у картохи появляється така, типу як хрустяща корочка, ви поняли, піджариста. А зверху це сало, виходить, по ньому з цибулькою стікає оцей весь сік, пропитує цю картошечку, і потім тако просто ми тако кусками, знаєте, як ото, ну, не перемішуючи, а тако, як піцу там, чи що, ну я не знаю, ви поняли. От, достаєш таку, кладеш в тарілку, потім, якщо що там, хто там со сметанкою, хто без сметанки, хто, в общем, воно і так іде, я вам кажу, воно зараз телефон підпертий банкою огірків, це вже все, огірки це в нас на постійній основі під любу цю. А, і обіцяв рецепт редиски, да? Кстати, розкажу. Ну, він є і в Ютубі, але вам же ж цікавіше, коли я розказую, правильно? Тому я скоро викладу, це я сьогодні забув їй щось купити. Фух, ну, завтра на роботу. Завтра на роботу, відробити до п'ятниці і потім опять в отпуск. А потім вийду з отпуска, і в мене вже назбирається мій свіжий отпуск, так що і опять потім в отпуск. Ну так от ми тут і мучимось, працюємо, живемо. Все, пока, тепер пока.